Микола Тарновський, "Золоті верби додому". Стелиться сірою стрічкою широкий шлях, а вкочена возами дорога вихляє по ньому, як річка по долині. <clears throat> Решта місця між липами покрита споришем і муравкою. Обіч шляху смиренно лежить сумне осіннє поле. Воно пропахло вологою, мокрою соломою і ще якимось запахом, схожим на кисле тісто. Зустрічний вітерець гудів щось на вухо і роздмухував у грудях млісно-солодке почуття до рідної хати. Я йду додому переможцем. Перш за все переміг себе. Зникли вагання, страх перед майбутнім. Відчуваю, що утвердився в технікумі назавжди, аж поки не вийду з нього вчителем, місце якого в житті тепер дуже значне. Вчити, виховувати малих і старих, бо кожному тепер треба багато знати. Така епоха настала, то тільки мама мої не дуже прагнуть до тої науки, та ще й мене не дуже радо пускали до Тульчина. Сказали навздогін, як ішов уже з викликом у кишені: "Не барись довго, попробуй і вертайся". Видно, не вірили мами в мої сили, коли таке говорили. Тепер повірять, якби ще можна захопити з собою класний журнал та показати декому в селі свої оцінки, насамперед Загалилові з колгоспної контори, нехай би знав, якого помічника втратив, ще, певне, довідається, і всі знатимуть, хто такий Петро Трохимович. Широко на все поле розкрилась моя радість. Знялася нагору, застелила собою частину неба. Я не міг прогнати усмішку з вуст. Якби хтось стрівся, певне, прийняв би за ненормального. Та байдуже, хто що подумає чи скаже, мені хочеться співати. Пісня залоскотала в горлі, і я зненацька затягнув: "Ой на горі цигани стояли". Поки я скінчив в'язанку своїх пісень, місто давно осіло десь за горбом. Лише тепер згадав, що йду як пан, взутий, до чого розбестився в тому технікумі. Негайно скинув свої єдині капці, зв'язав шнурками, закинув через плече і гайда. Земля здалася ласкавою, але то лише в перші хвилини. Вже скоро я відчув легеньке поколювання в пальцях. То від холоду, я знаю. Я чкурнув бігом, і те поколювання змінилося теплом, наче я йшов по гарячому піску. "Швидше ж несіть мене, мої надійні ноги, — промовляю голосно, — а ви, верстви, збіжіться докупи, ляжте одна на одну, нехай вас здолаю одразу". <clears throat> А ти, сонце, заклякни на пообідньому карбі, щоб я міг при денному світлі побачити здалеку своє рідне гніздо. Заклинання помогло. Скоро я помітив рожеву плахту горба, то горів осіннім полум'ям рідний вишник, і те полум'я облизувало білі стіни й темну стріху нашої хати. Забувши про втому, я помчав навпростець стернями, ріллями, посівами, отямився лише під найбільшою черешнею, що здавалася гонзолею за тверді великі ягоди, обняв шершавий стовбур і ледь не заплакав від зворушення. Черешня здалася рідною, може, тому й росла тут на щопку, аби виглядати мене з дороги. Розчулений, з відкритим серцем іду до хати. Ще знадвору почув характерний гуркіт, який здатний викликати лише макогін у макітрі. Тихенько відчинив двері, але ні мама, ні Маринка не почули їх тендітного скрипу. Схилившись над макітрою, вони терли підсмажене конопляне сім'я. На мене вдарило таким густим запахом, що аж щелепи звело. Хата як хата, нічого в ній не змінилося, лише, здається, почервоніла і тому виглядала ще убогішою. На спеціальному виступі на комині тато колись пишалися цим своїм винаходом. Блимала гасниця, червоне трикутне полум'я метляло довгим чорним хвостом, який виписував на стелі темні візерунки. В кутках стояли маняки, на жерці висіла ряба вовняна хустка, яку мама дуже шанувала, і, очевидно, через те не продали її на ярмарку, хоч носили туди, може, з 5 разів. Покупці платили тільки за хустку, а мама правила ще й за свою любов до неї. Я зрадів, побачивши ту хустку, значить, ще не дуже притиснули нестатки, коли вона прикрашає жертку. З темних кутків та стін на мене дивилися набурмосені люті і плаксиві водночас образи. Здавалося, вони зараз зарепетують всіма голосами від люті, що в хаті з'явився безбожник. Стало моторошно від такої думки, я квапливо вперше в своєму житті промовив у рідній хаті «Добрий вечір». Макогін у макітрі завмер, дві пари очей метнулися до порога, розгублені усмішки, непевні рухи. Потім мама, взявшись знову за макогона, жваво сказала: «А я думала, хто чужий. Добре, що прийшов», промовили вони спокійно. Понюхав трохи науки, то, може, й по всьому. Сказали так, ніби все вже наперед вирішено. Завтра йду назад. Я постояв ще трохи на порозі, потім сів на лавку біля скрині, відчув, як у підошвах заворушилися мурашки. Я забрався з ногами на лавку, оперся грудьми об віко скрині і дивився на світло гасниці. А воно розпливалося, ставало подібним до капустяної голівки, повіки сплющувались, нарешті світло зникло, і я забув про шлунок, що кілька хвилин тому спонукав мене чимскоріш квапитись до хати.
Збудила мама. На, сину, оближи макогона. Я здригнувся, розплющив очі і побачив біля себе маму. Вони подавали мені макогін з сірими кавалками бурди. Я вхопив той дарунок в обидві руки і вже навіть язика виставив, щоб поласувати, та відразу ж пригадав, хто я такий нині, і віддав їм гостинець. Як хочеш, сказала журно мама, і, обгорнувши макогон пальцем, кинула його в мисник. Потім розвели конопляну кашу літеплом, виклали в макітру горнець теплої мамалиги, поставили на край припічка. Сідай, Петре, вечеряти, сказала жалісливо. Видно, наука не дуже ситно годує. Не твій то харч, дитино. Я сів. Мамалига з конопляним молоком була дуже смачною, пахучою, однак важко її було проковтнути, горло зводило на плач. Райські пташки, що супроводжували мене всю дорогу, тепер жалюгідно порпалися в смітті під припічком. За кілька хвилин з великого вченого я став убогим і нещасним чоловічком. Нарешті я відклав ложку. До панських харчів привик, закинула Маринка насмішкувато. Як там тобі жилося? Нарешті поцікавилася мама, і я заходився оповідати дещо з того, що довелося пережити за недовгий час. Про технікум, про гуртожиток, про викладачів, про бібліотеку. Мама байдуже слухала, наче я говорив щось химерне, а коли замовк, тяжко зітхнула. Ой, не для тебе та школа, дитино моя, не для тебе. Кидай швидше, поки не нажив собі якоїсь хвороби. Не витримаєш ти без допомоги з дому, а помагати нема звідки. Нема в хаті господаря, нема й достатку. Де господар на обійсті, там і хліб водиться, а тут все крізь пальці витікає. Куди ти пнешся, сиротина нещасна? Мамин голос зірвався, вони залились рясними слізьми. Ліг я спати з важким серцем, як приречений, як обкрадений, хоч був стомлений, все ж довго не міг заснути. Мамині слова ятрили душу. Нема в хаті господаря, нема й достатку. Вранці схопився на чийсь голос, роздивився по хаті, вийшов на подвір'я, але ніде нікого не побачив. Що за мара збудила мене, подумав я, знизавши плечима. Потім ходив по обійсті, хазяйським оком пильно оцінював мамине й Маринчине вміння господарювати. Правду кажучи, воно мені не подобалося. Багато речей лежало не на своєму місці. Посеред подвір'я валялися вила, сокира, лопата. Я зібрав усе, заніс до хлівця. Потім згромадив розкидану солому, повідігрібав від порога сміття. Все тут не по-моєму, але що я можу зробити, коли скоро треба збиратися до Тульчина? В ранковому приморозку стигла осіння тиша. Ні вітру, ні хмарини. На схилі безбарвного неба заклякло сонце і, пробиваючись крізь Напівоголені віти кислиці розкидало по подвір'ю золоті яблука. З села долинув дзвін, що не порушував тиші, а проникав крізь неї і розчинявся в повітрі. До речі, коли я вчора ліг і довго не міг заснути, мама згадувала про церкву. Натякали, щоби я пішов. Я вдав, ніби не чув того їх натяку, не відповів. Мабуть, зараз вони з Маринкою в церкві, і скільки можна молитися? Груша за ніч скинула на землю останнє своє багатство, і воно валялося між опалим листям. Я назбирав повні кишені жовтих плодів, трохи поласував ними, вони смачні, повні солодкого терпкого м'якуша. Стара груша, певне, мене чекала в гості, коли приберегла досі стільки гниличок. Потім я виліз на горіхове дерево, щоб з внутрішнього гілля збити очищений вже горішок, але відразу зсунувся по стовбурі на животі, бо вгледів, що з церкви вертаються мої господині, а я не хотів ганьбитися перед ними, швиденько втрусився і поважно увійшов до хати. Вони обидві глянули на мене змовницьки і майже разом запитали: "То що, підеш до Тульчина, чи, може, передумав?" "Чому ж передумав? Зараз збиратимусь." "Тільки-но ми здибали в селі бригадира, — промовила мама тихо. Казав, що йому треба помічника, бо сам <clears throat> не дуже грамотний і не має часу з паперами морочитись. Натякав, ніби шукає грамотного хлопця. Що мені бригадир, я йду до Тульчина. Ніхто для тебе добра там не приготував, Петре, залементіла мама. Візьміть Коцюбу та виженіть з нього дурість, порадила Маринка. Я здивувався, вона ще недавно мріяла, аби я пішов кудись з дому, бо тоді швидше приймак знайшовся б, і вона не засиджувалась б так довго в дівках. А тепер таке городить. Коцюба не поможе, марна надія, нехай іде. Мусить лише пам'ятати, що ми не зможемо йому допомогти, відповіла мама. У нас такі достатки, що на сторону годі урвати. Вирядили мене з хати одразу ж після снідання, наклали в торбинку підсушених гниличок, печених буряків, половину великого гарбуза, обтягненого підпаленою шкаралупою, а вибрані з нього підсмажені зернята висипали мені в кишеню. Цього разу мене ніхто не проводжав. Правда, мама стояла на порозі, поки я не зник за хвірткою, і я пішов, не оглядаючись. Повернув голову вже тоді, як вибився на Капустинську дорогу. Як і вчора ввечері на горбі красувався жовто-гарячий букет, а в ньому, як лілея, біліла хата.